На житомирських ринках подешевшала гречка.
Якщо підніметься ціна на нафтопродукти, то приблизно рахуйте десь на відсотків сім-вісім, цілком можливо, гречка може ще подорожчати.
На Житомирщині збільшилась кількість хворих на коронавірус.
На сьогоднішній день в лікарнях області госпіталізовано сто двадцять дев'ять осіб.
Для дитячих садків Житомира розробили алгоритм дії при сигналах повітряної тривоги.
Вихователь має носити з собою тривожний рюкзачок. Тривожний рюкзачок дитини, водичка, теплі речі в укриття, вологі серветки.
На Житомирському житньому ринку почали продавати гречку за ціною п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Тиждень тому гречана крупа коштувала до дев'яноста гривень.
Ой, я така рада, що я взяла. Тому що то дев'яносто, а це п'ятдесят п'ять.
Продавець Сергій каже, що вартість зменшилася через надходження гречки нового врожаю.
Сейчас старую продадут, новую привезут, будет вся по такой цене.
Продавці, котрі продають гречку минулорічного врожаю, не планують зменшити її вартість.
Ні, ну ви мені не компенсуєте? Ні? Ну все, я теж собі не можу додати п'ятдесят гривень в мінус.
Зниження вартості гречки у вересні відбулося не тільки через те, що розпочався продаж цьогорічного врожаю цієї культури, а й завдяки тому, що в цілому у державі посіяли гречки більше, ніж торік, розповіла директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Наталія Рендарчук.
Трошки пізніше гречку. Для цього, в принципі, департаментом була зорганізована робота щодо надання допомоги саме в насінні гречки.
З насінням аграріям на землях, яких весною відбувалися воєнні дії, допомогли закордонні партнери.
Програма ю сі ай ді надавала таку, таке насіння. Його отримали двадцять вісім господарств нашого регіону. Це десь триста п'ятнадцять гектарів було засіяно саме гречкою, яка надавалась безкоштовно в якості допомоги, щоб засіяти площі, які не були засіяні ранніми зерновими.
Експерт з економічних питань Олег Пензен прогнозує, що збільшення вартості гречки цього року може відбутися тільки з умов зростання вартості пального.
Якщо підніметься ціна на нафтопродукти, а вони ж проголосували сто євро на тонні акцизу, то приблизно рахуйте десь на відсотків сім-вісім, цілком можливо, гречка може ще подорожчати. Може не сім-вісім, може відсотки три-чотири, отак.
Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У Житомирі затвердили єдиний ескіз надгробка, який встановлюватимуть на могилах загиблих українських військових. Відповідне рішення прийняли під час засідання виконкому міської ради. Ескіз протягом майже двох місяців затверджували разом із родинами загиблих військових. Такі надгробки встановлюватимуть на могилах всіх загиблих бійців за кошти міського бюджету. Незабаром оголосять тендер на виготовлення надгробків.
Ми запропонували три своїх, вони запропонували ще декілька своїх, і це такий вже був, напевно, мікс з всіх цих ескізних проєктів.
Бо кошти підуть через наше комунальне підприємство, і через комунальне підприємство будуть закуповуватися і встановлюватися. Ми виділяємо там п'ятдесят тисяч гривень, поки калькуляції немає. І зрозуміло, що навіть якщо ми замовляємо якусь велику кількість, це буде дешевше, чим, чим людина буде виготовляти один окремо.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
За тиждень на Житомирщині на сорок відсотків зросла кількість госпіталізованих хворих на коронавірус. Про це Суспільному розповіла координаторка в галузі інфекційних хвороб обласного департаменту охорони здоров'я Оксана Волкова.
В минулу середу госпіталізація становила вісімдесят чотири особи. На сьогоднішній день в лікарнях області госпіталізовано сто двадцять дев'ять осіб. Приріст значний, але на сьогоднішній день ковід став менш агресивним, але він безпощадний до людей із групи ризику. Це люди похилого віку, люди з надмірною вагою, з цукровим діабетом, із декомпенсованими хворобами серця, легень, нирок. Вони переносять це все набагато-набагато важче.
Порівняно з минулим тижнем виросла і госпіталізація дітей, хворих на коронавірус.
Іде приріст приблизно на тридцять-сорок відсотків. В лікарні імені Башика лежить приблизно десь десять-тринадцять чоловік. І в обласній дитячій інфекції також десь до п'ятнадцяти осіб. Не дивлячись на те, що коли ковід до нас тільки прийшов, діти переносили дуже легко. На сьогоднішній день госпіталізація дітей значна.
В Україні кількість захворівших на ковід збільшується.
Загалом станом на початок цього тижня, порівняно із минулим, на сорок один відсоток збільшилась кількість хворих на ковід в області.
По області у нас є підвищення. З двадцять другого нуль восьмого двадцять другого року по кінець тижня, двадцять сьомого серпня, було виявлено по області шістсот шістдесят, по місту це близько двісті тридцять осіб. З двадцять восьмого серпня по четверте вересня вже по області близько дев'ятсот осіб виявлено і по місту до чотирьохсот.
Однією з причин зросту кількості хворих на коронавірусну інфекцію є зниження температури повітря.
Іде уже осінній період, знижується температура. Температура чим нижча, тим краща стійкість віруса в зовнішніх середовищах. І через скученість населення, через міграцію населення у нас іде підвищений приріст по захворюваності.
Щоб вберегтися від коронавірусу, необхідна вакцинація, говорить медичний директор Центру первинної медичної допомоги Олександр Косміна.
При будь-яких інфекційних захворюваннях це вакцинація в першу чергу. Також дотримання дистанції, потрібно не забувати носити маски в громадських місцях і гігієна рук обов'язково.
Антоніна Тугас, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
Сьогодні, сьомого вересня, у Корольовському районному суді Житомира розглянули по суті справу Костянтина Чуба, якого обвинувачують у створенні терористичної групи чи терористичної організації. Судове засідання відбувалося без участі обвинуваченого, який, за неперевіреною інформацією, зараз працює у Росії, а до того проходив військову службу на посаді психолога у незаконному збройному формуванні Д Н Р бригади «Кольчуга». Про це йшлося у обвинуваченому акті прокурора.
Чуб Костянтин Юрійович обвинувачується в участі у терористичній організації, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті п'ятдесят вісім з приміткою три Кримінального кодексу України.
Чи зрозуміло вам, в чому обвинувачується ваш підзахисний?
Так, ваша честь, мені зрозуміло, в чому обвинувачується обвинувачений.
Зрозуміло.
Я не мав можливості з ним поспілкуватися, з'ясувати думку щодо його відношення до провадження, визнання чи невизнання вини. Тому я вважаю, що повинен бути проведений повний судовий розгляд всіх даних обставин.
На наступному судовому засіданні будуть розглядати доказову базу обвинувачення, тому суд перенесли.
До третього жовтня, дев'ятої години тридцять хвилин. Судове засідання закрито.
Ми будемо поки досліджувати повний судовий розгляд, всі докази, які наявні, і після цього, після того, як ми дослідимо всі докази, можливо, він з'явиться, не з'явиться, саме на дебатах я сформую думку, і по тим доказам, які ми досліджимо, зможемо вже казати, чи їх достатньо для того, щоб обвинувачувати особу і засудити, чи ні.
По обвинуваченню Чуба докази збиралися відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства на стадії здійснення спеціального досудового розслідування, у зв'язку з чим вами було в ході судового засідання почуто те, що особа ухилялась від здійснення досудового розслідування та від кримінальної відповідальності, у зв'язку з чим судом у свій час було прийнято рішення про здійснення спеціального розслідування. В подальшому випадку доведення сторони обвинувачення щодо його вини буде прийнято рішення судом.
Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
Для дитячих садків Житомира розроблений алгоритм дій при сигналах повітряної тривоги. Пані Світлана говорить, що спокійна за свою доньку.
Я довіряю дошкільному закладу, оскільки знаю, що тут систематично проводяться заходи з техніки безпеки, і я бачила тимчасове укриття, і я довіряю вихователям садочку і вірю, що в надійні руки віддаю свою дитину.
Під час ранкового прийому дітей, враховуючи умови воєнного стану та умов карантинних обмежень, вихователі одягають на шию дитині бейджик з повною інформацією про неї, проводять температурний скринінг і перевіряють наявність тривожного рюкзака.
Кожна дитина та вихователь має носити з собою тривожний рюкзачок. Тривожний рюкзачок дитини, водичка, Теплі речі в укриття, вологі серветки. Кожен рюкзачок у нас підписаний для кожної дитини. Тривожний рюкзачок вихователя, туди входить відомості про батьків та дітей, міні-журнали, зошити та ручка.
Вихователька Олена пояснює, в умовах воєнного стану змінюється зміст роботи вихователя, тому необхідна тісна співпраця вихователів з батьками.
Щодня ми приймаємо діток з сьомої тридцяти і до восьмої тридцяти, спілкуємося з ними. Також на протязі дня в вайбер-чаті. І батьки телефонують нам, запитують, як і що дбають про безпеку своїх дітей. Вечірні години ми відправляємо діток додому, батьки приходять, забирають о шістнадцятій тридцять до вісімнадцятої тридцять. Також відбувається спілкування.
Практична психологиня дошкільного навчального закладу Юлія каже, важливо забезпечувати атмосферу психологічного спокою дітей.
Під час повітряної тривоги діти мають це сприймати як гру, гру в безпечне місце. Вони вже знають, що вони мають одягнути свій тривожний рюкзачок і спокійно, врівноважено, без паніки спускатися в укриття.
Повертайтеся, сідайте. Спокійно, дітки, встаємо, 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 ідемо в роздягальню. Стала всі за Оксаною Сергіївною, построїлись гарненько. Встала колоночка. Встала колоночка, пішли, діточки, пішли. Швиденько. Пішли. Швиденько, тапочки.
Укриття має два виходи і один допоміжний, які укомплектовані засобами пожежогасіння, нову електромережу, резервне освітлення та інтернет. В приміщенні облаштовані куточки для кожної вікової групи, психологічна зона, місце для відпочинку, медичний куточок з ліжком для ізоляції та місце, де зберігаються продукти. Також передбачений санітарний вузол. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
восьмого вересня у Житомирі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря від шести градусів уночі до дев'ятнадцяти вдень. У Бердичеві ясно, опадів не прогнозують. Температура від плюс семи уночі до дев'ятнадцяти вдень. У Коростені буде ясно без опадів. Температура повітря протягом доби від п'яти до вісімнадцяти градусів. У Малині очікується ясна погода без опадів. Температура від шести до вісімнадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде ясно. Температура повітря від семи уночі до плюс дев'ятнадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від чотирьох до вісімнадцяти градусів.
Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера Смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом нуль цілих п'ять десятих або нуль цілих сім десятих літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше – пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною двадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на дві третини бензином та одну третину мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт! З вами Патрон! Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад дві сотні снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером сто один або правоохоронцям за номером сто два. І ще. Навколо все зеленіє, і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.